Нині ми побували у родини Загреба, відвезли їм усе необхідне. Дуже багато всього купив для цієї сім'ї депутат Хустської міської ради Мирослав Чепка. Це і дрова, і одяг, і посуд, і меблі. Спасибі кожному, хто долучився до збору. Житло безкоштовно надав Віктор Павлій. Пані Валентина та пан Сергій потроху обживаються. Ця сім'я на Донеччині втратила абсолютно все. Рідних на війні, житло спопелили окупанти. Але на Закарпаття вони приїхали, незважаючи на повну невідомість, із двома собачками – Тимком та Мишком. На ціпку песики лише тоді, коли приходять гості. А так ці малючки оточені любов'ю і турботою. Щира подяка цим людям за те, що забрали з собою песиків, не покинули на призволяще. Ну і, звісно, хочу подякувати кожному, хто долучився до збору. Це Маріанна Крічфаловши, вчителька з першої школи, яка дала мікрохвильову і величезний мішок різних речей. Світлана Сайберт, посуд, килим і дуже багато чого. Елеонора, одяг, подушки, ковдри. І ще, на жаль, не записала, хто приніс посуд, електрочайник, ковдри, подушки. Наталія Дубчак, Юлія Рєпіна, Ліза Шекета, Ольга Ухаль, одяг, Юрій Потрогош, електроплита, Олена Кікало, шафа, диван, крісла, продукти, телевізори, Катерина Яринич-Кробинець, приставка Т два, Борис Олос, натуральні теплі вставки у взуття, аптека Львівська, Хустфарм ліки, Альона Міхней, взуття, Наталія Максименко, антена, Мирослав Чепка, дуже багато чого, навіть нереально описати, доземний уклін. Перед тим багато людей принесли продукти. Передусім це клуб «Родина», який очолює Зінаїда Мамай, Оксана Лойка, Анастасія Корос, Галина Павлюк і ще інші люди. Перепрошую, якщо когось пропустила, не записала. Також дуже багато чого повезла їм Марія Щербан. Безмежна подяка усім.